Вітаємо у нашому сьогоднішньому обговоренні. Знову разом розбираємо цікаві джерела, шукаємо важливе. І сьогодні, знаєте, у нас уривки з книги Маргарити Шершньової «Емігрантка. Біль, побут і війна». Часто ж як говорять про еміграцію? Ну, це нові можливості, успіх, якесь таке блискуче майбутнє, такий глянцевий образ. Але от джерела, що ми маємо сьогодні, вони ніби запрошують зазирнути за цей фасад, показати інший бік, значно більш особистий, інтимний, часом, ну, відверто болісний. Тож наша місія сьогодні – спробувати дослідити саме цю приховану реальність емігрантського досвіду. Ті моменти тихої боротьби, знаєте, внутрішніх переживань, які зазвичай не потрапляють у заголовки, але ж вони складають величезну частину життя людини, яка починає все з нуля. Гаразд, спробуємо розібратися в цьому, так?
Абсолютно вірно. І література, от як у цьому випадку, вона дає унікальну можливість саме відчути цю реальність. Це ж не статистика працевлаштування чи там дані про вивчення мови.
Так.
Це, власне, занурення у внутрішній світ. Світ людини, яка стикається зі складними емоційними бурями, з неочікуваними побутовими викликами у новому, зовсім незнайомому середовищі. Ці уривки, вони дозволяють побачити еміграцію не просто як соціальне явище, а як глибоко особисту драму, сповнену нюансів, страхів, ну і надій, і розчарувань теж.
І от анонс до книги, він сам по собі вже задає цей такий складний, багатошаровий тон. З одного боку, так, є оця класична, ну, майже обов'язкова обіцянка нових шансів. Те, що мотивує, дає надію.
Звісно.
А з іншого одразу ж таке потужне застереження, роздуми про те, скільки разів доведеться заново народжуватись, і ці нічні виснажливі питання до себе «навіщо я тут?». Це ж питання, яке, мабуть, ну, у багатьох виникає в моменти сумнівів.
Безумовно. І ця метафора про заново народжуватись, вона ж надзвичайно ємна. Це не просто про мову вивчити чи роботу знайти.
Ні-ні.
Це про повну перебудову власного світу. От уявіть собі, втрачаються звичні соціальні зв'язки, так? Професійна ідентичність може бути, ну, під великим питанням. Навіть повсякденні правила гри геть інші. Ти начебто опиняєшся без шкіри, знаєте, мусиш заново вчитися ходити, говорити, розуміти контексти. Це процес, який може бути не лише складним, а й глибоко травматичним. Він вимагає колосальних внутрішніх ресурсів.
Так, і це народження, воно ж може бути дуже болісним. А ще